Привіт, мої любі друзі! Доброго ранку вам, доброго дня, доброго здоров'ячка! Рада вас всіх бачити та ласкаво прошу до нашого заняття. Діти, а як ви гадаєте, а як можна привітатися без слів? А якщо я зроблю ось так? Так, можна просто помахати рукою, а можна просто посміхнутися. Діти, скажіть, чи приємно вам, коли з вами вітаються? Я гадаю, що приємно. А що ми зможемо сказати про таку людину? Що вона вічлива. Сьогодні на нашому з вами занятті я пропоную вам дізнатися про людські чесноти. Чеснота – це позитивна моральна риса людини. Чесноти є частиною нашої поведінки, вчинків, думок та ставлень. Вони визначають правила співжиття людей, щоб усім було комфортно і легко перебувати поряд з іншими людьми. А зараз я вам пропоную ознайомитися з деякими людськими чеснотами за допомогою невеличкого сюжету.
Привіт!
Привіт.
Ти чого такий сумний?
Не хотів до школи йти на перший урок, батькам сказав, що захворів, а вони не повірили.
Зрозуміло, мабуть, захворів, бо домашнє завдання не зробив.
Та я починав робити. Читав про людські чесноти в інтернеті, а там фільм був цікавий.
Не хнюпся. Я встигну тобі все пояснити. Я сьогодні милосердна. Людські чесноти – це гарні риси характеру. Характер людини видно по її вчинках, наприклад, щедрість, співчуття, толерантність. Проте в характері людини можуть бути й вади. Наприклад, жадібність, жорстокість. Усі ці якості допомагають або заважають людині досягти мети. Але буває, що якась вада в певній ситуації може стати корисною. Наприклад, упертість може перетворитися на наполегливість. Людина з цією рисою йтиме до своєї цілі попри всі труднощі, а от надмірна скромність нібито чеснота, але може заважати досягти мети.
Я все зрозумів, дякую.
От і добре. І більше не обманюй батьків. Пам'ятай, людину характеризують її вчинки.
Ну що, мої розумнички, як ви зрозуміли, є позитивні людські чесноти, а є негативні риси характеру. Давайте з вами за допомогою гри спробуємо визначити людські чесноти та їх протилежні риси характеру. Наприклад, дбайливість, недбалість, акуратний, неохайний, скромний, хвалькуватий, товариський, відлюдний, чуйний, байдужий, добрий, злий, щедрий, жадібний, сміливий, боязливий, активний, лінивий. Молодці, мої розумнички, добре впоралися. А зараз я вам ще пропоную пограти зі мною в таку гру. Називається «Добре, погано». Якщо ви почуєте добрий вислів, поставте лайк вгору. А якщо почуєте поганий, то поставте лайк вниз. Сваритися. Допомагати. Бути дружнім. Кричати. Ображати інших. Допомагати тваринам. Забирати іграшки. Доглядати за оселею. А наостанок, мої любі друзі, я пропоную вам послухати віршика. Доброта, добропорядність, вдумливість, далекоглядність, доброзичливість людини є цінніше за перлини. І на цьому наше заняття закінчилось. Я вам кажу до побачення, всього доброго, до зустрічі, бувайте здорові та на все добре!